Дерев'яні нарди Лев зі склом. Ці нарди мають елегантний дизайн, прикрашений зображенням лева. Ігрове поле виготовлене з гартованого скла, що робить їх не лише міцними, але й візуально привабливими. Зображення на ігровому полі нанесене ультрафіолетовими чорнилами, що забезпечує яскравість і стійкість кольорів. Фішки виконані з прозорої епоксидної смоли та дерева, підкреслюючи тематику нард та доповнюють класичні кубики. Розмір нард п'ятдесят на двадцять чотири сантиметри, що дозволяє зручно грати як у довгі, так і у короткі партії. Вони стануть приголомшливою прикрасою вашої оселі, підкреслять статус власника та подарують можливість насолоджуватись улюбленою грою. Скляні нарди з елементами дерева стануть чудовим подарунком для батька, чоловіка, шефа чи друга. Замовляйте на сайті або телефонуйте за номером телефону, вказаним на екрані.